Добрий день, Україна! Хоч як би не ставився до французів, ці автомобілі мають право місце бути. Це автомобіль мого клієнта RENAULT MEGANE, дві тисячі тринадцятий рік, один і п'ять дизель, на ручки. Автомобіль нашого захисника, до речі, ну подробніше далі. Сьогодні про нього, пристебніться, поїхали. Перед тим, як зазирнути під капот, скажу, що власник цей автомобіль придбав влітку двадцять четвертого року. Він в лавах зе ес у і зараз його перевели на такий напрямок, що на, ці, на цьому автомобілі з таким кліренсом ну, робити просто нема чого, тому його і треба продати. Ну, а там свої пріоритети помінялись. Покупив він із пробігом двісті тридцять три тисячі кілометрів, на зараз двісті сорок одна. Ну, це показники одометра. Вона в вісімнадцятому році була пригнана з Європи. Я завжди в таких машинах не розумію, ну, як перевірити пробіг і сказати чесно, бо нерідко вони відмотані. Під капотом у нас двигун один і п'ять, дизель К дев'ять К, сто десять кінських сил, але він зараз прошитий на сто тридцять кінських сил. Видалена екологія, замінений ремінь ролик, помпа, сказали, в ідеалі не міняли. Це робилось на двохсот сорока тисячах кілометрів. Ось. Так само зроблено ТО, масла фільтра поміняні, свічки запалювання, а точніше свічки накала, вибачте. Так, і тут теж ТО олива замінена, бачите, Ельф двісті сорок тисяч кілометрів. Вона зроблена буквально тільки от у лютому місяці двадцять п'ятого року. Шестиступінчата механічна трансмісія і передній привід. Із того, що власник каже, що в мороз взимку, коли заводить, трошечки вона деякий час запускається і деякий час неровно працювала. От на зараз, як потеплішало по весні, то ця проблема вийшла, але як проблему він її не вважав. Можливо, треба робити якусь ревізію форсунок. По кузову я пройшовся щойно приладом, жодного відхилення ніде нема. В принципі, вона вся майже ідеально охайна, тут пару сколіків є по морді, тут на бампері, на капоті, бачите, незначні. Гуми два комплекта, це літо і зима лежить, є також. Лобач рідний, напевно, а може ні, сімерочка тут я не знаю, може мінявся, але оригінальний. В Європі, напевно, міняли, бо вона в вісімнадцятому році з Європи приїхала. Дах без зауважень. По бортам. Ну, маленькі дрібнички тут підфарбована подряпинка, але вона вся в приладі абсолютно, я її всю пройшовся, перевірив. Це краплі теж тут нічого нема. Тут все охайно.
Ну, за що, за що за Л К П тут точно не соромно, враховуючи те, що машині вже дванадцять років, вона і ціла, і ідеальна. В цьому плані питань ніяких немає. Так, з комплектацією потрошку зараз розберемось, назви я її не знаю. Підігрів сидушок є, тканина текстиль. Сидіння, вона без хімчисток, без нічого. Все як є виглядає. Гумові килими є. Шкіряне кермо. У мене до нього зауважень ніяких немає. Пробігу на одометрі, бачите, двісті сорок одна тисяча кілометрів. Так, чотири склопідйомника, електродзеркала. Це щиток яскравості приладів. Це, я так розумію, Traction Control Off, система стабілізації вимикається. Це функція Start-Stop. Я так розумію, теж вмикається, вимикається. Ну, якщо я не помиляюся, зрозумів правильно, то це воно. Можливо, я чогось не знаю, помиляюсь саме в французах. Ну, ця клавіша єдине, що нічого не змінює, коли я натискаю, ніде не змінюються ніякі написи. Ну, я так думаю, що це старт-стоп, по ідеї, має бути. Так, датчик світла є, протитуманки є. Датчик дощу також є. Тут на кермі управління від круїз-контроля. Круїз-контроль у нас вмикається ось тут. Бачите, от я його активував. Ну і тут обмеження по швидкості, speed limiter можна вмикати. Одразу, якщо ми вже тут покажу, що тут електроручник, да, я його перевіряв, він працює, затискає, відпускає. Управління від мультимедії. Тут ще на кермі можемо мультимедію керувати, ну це я розумію так, що, напевно, класика. Для мене Франція — це взагалі, ну, чужа планета, я в них, ну, з ними стикаюсь іноді, але, ну, дуже рідко. Так, мультимедіа у нас має бути, а ну зараз сенсорна, да, меню, мультимедіа, Bluetooth тут сто відсотків впевнений майже є. Зараз зайдемо, подивимось. Да, Bluetooth є, A U X U S B є. ес ді-картка, A U X U S B, бачите, порти всі тут є. Камери заднього виду тут немає, але є парктроніки по кругу. Ось, бачите, вони промальовуються у нас. Є. Кондиціонер тут звичайний. Я, наскільки знаю, по технічному стану власник мене в цьому переконував, що тут все працює бездоганно. Ну, по, по ходовці, по всьому, все, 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 все працює, наче все должно бути добре. Так, кнопочка старт-стоп тут така, вона для мене трохи дивним є рішенням, тому що для того, щоб завести автомобіль кнопкою, треба цей ключ тільки вставити сюди, а тоді вже вона буде заводити. Тут управління від мультимедії, гніздо для підкурювача, підлокітничок тут доволі такий вузенький і маленький, до речі, всередині він, ну, майже, майже безтолковий, дуже маленький. Тут ще, до речі, керування бортовим комп'ютером. Ми можемо дивитися, що тут у нас. Ну, от середні витрати пального шість і чотири літра. Я не знаю, це змішане чи міський, але я думаю, що по місту така машина має так брати, за моїм досвідом. сімсот сорок кілометрів залишок пального. Поспішайте, поки воно тут є. Маю наголосити, що за кермом сидиться досить зручно, і в цьому, до речі, в мене до Renault Претензій, в принципі, ніяких не було. Ну, є там бюджетні якісь моделі, Меган все ж таки більш такий комфортабельний автомобіль. То тут, ну, мені з моїм ростом комфортно, цікаво зараз попробувати, що буде позаду. Маю визнати, що Меган ззовні досить великий автомобіль з досить великим багажником. Я припускав, що тут більше місця. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри. Зараз я попереду сів так, як мені зручно буде сидіти. Ну, я не скажу, що я тут не можу сісти їхати, але колінками в сидушку підпираюсь. От, я все ж таки розраховував, що в цьому класі буде більше місця. Ну, але для середнього росту тут ніяких зауважень немає. І зручностей тут, в принципі, нічого, підлокітничка нема. Є нижче таке невеличке відділення кармашок, я не знаю, видно чи не видно тут, умовно кажучи, для гаджета чи для якихось дрібниць. Ну і гніздо для підкурювача тут позаду своє є. Тунель, коридор не дуже високий, в принципі, можна буде зручно тут сидіти і втрьох, але єдине, що мені здається, що втрьох буде, е, напевно, вузенько втрьох все ж таки тут сидіти, комфортніше буде двом. Багажничок у нас з механічним відкриттям. Ось так він відкривається. Він доволі об'ємний, тут зауважень нема, шторка в комплекті, є гумовий килим, є ось така полиця. Ну, єдине, що я маю сказати, що не дуже зручно добиратись до самої запаски. Вона, звісно, хорошо так під воликом там запрятана і знешумлена. Домкратик тут на місці, бачите, вон докаточка. Виконано все, звісно, естетично і практично. Єдине, що не дуже зручно підіймати, треба туди добиратися, ну, по крайній мірі, однією рукою так точно. Так, гніздо для підкурювача тут є. Шторку ми зараз чи натягнемо, чи закриємо, як правильно сказати. <laughs> Зачиняємо. Перед тим, як зробити тест-драйв, я скажу, напевно, ще раз, що французи, в принципі, достатньо комфортабельно роблять автомобілі по-європейськи. І за що особисто їх варто любити, і упираєшся в це питання, коли люди що шукають, хоча свіженьке, але недороге відносно по бюджету, тоді тут французи виступають непогано, тому що в вартості вони більш доступні, наприклад, за тих самих там японців або корейців. Вже в питаннях ремонту там є своя специфіка, яку я не дуже полюбляю, але ну, тут кожному своє. Ну і ще дизеля, дизеля в них достатньо економічні, в принципі, у реношик, у французів вони славляться. Ну, так як я планував і казав, пливе він доволі комфортно, тобто ти відчуваєш себе в цьому автомобілі неущербно, да? Тобто тобі відчувається, відчувається комфорт, зручність, все непогано. Ми з вами не будемо зараз ставити рекорди, тому що я однією рукою і перемикаю передачі, я їх невчасно буду робити перемикання. Рухались ми в горочку і в поворот, до речі. Ага, я і в тапку не тиснув. І шкода тут нам, виходить, в лівий ряд чомусь вирішила виїхати. Ну, тому спробуємо ще раз заїхати. Рухаємось по трамвайним рейкам. Кліренс, до речі, у Мегана точно європейський не дуже високий, тому я не дуже тут сильно буду, як на Форестері, стрибати, а підвіску. Ну, підвіску я послухав, все добре. Давайте отак от не будемо вже з місця, я приблизно отак от притоплю.
Не встигаю я вчасно перемикати. Ну, але їде собі вона нормально і непогано. Приблизно ви побачили. На що ще дуже важливо звернути увагу, я це міг би пропустити. Коліса перемикаються дуже прекрасно, і зчеплення, без жодних зауважень, ніяких підбивань нема. Ну, це теж важливо дуже для дизеля. Тобто відчуваю, що тут із маховиком, і зчепленням все досить добре. Мені цікаво було на шостій, я от її зараз вмикнув. Це, звісно, рано на вісімдесяти кілометрах вмикати її, але спробував просто, що вона не гудить, нічого, все добре. Щодо стану технічного, щодо стану лакофарбового, щодо естетичного, у мене, в принципі, немає ніяких авто... до цього автомобіля зауважень. І власник мене теж переконував в тому, що проблем ніяких тут немає, не має бути. Ну, відносно того, що на холодну трошечки вона там, не на холодну, варто замітити, що на морозі саме є е, нюансик, є. Але про нього вам би ніхто не сказав, просто всі, хто зі мною працює, або хто мене знає роками. Ну, я завжди кажу всю правду. Власник мені сказав, я не хочу цього приховувати, але тут нічого такого страшного нема, це не то, що там машина не завозила, чи не їхала. Є такий нюанс. Да. Це пробіг, це роки. А от, ну, все, а в іншому, ну, я б навіть про цю проблему би не узнав, як власник мені не сказав, що є такі нюанси. Тому дивіться, купляйте, перевіряйте. Я знаю, що все можна зараз протестувати, перевірити. Я переконаний, що тут все буде добре, але все ж таки перевірити слід завжди. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні! При всьому тому, що я до французів ставлюсь прискіпливо, м-м, придратись тут нема до чого. Приємно тачка. Ну реально приємно. От в ходу я б поїздив, ну мені б сподобалось їхати в ній.